Всім привіт! Я вже вдома. Вчора приїхала, трошки відпочила, але ще така змучена трохи від дороги, бо це була в нас дуже така далека подорож. Було... Ми приїхали і побачили десять країн, дуже багато міст відвідали. Що хочу сказати, що це дуже непросто, засняла дуже класні місця по дорозі. Ну, хочу повідомити, що вирішила ці відео, які будуть у мене наступні виходити про подорож, публікувати на другому каналі. Він у мене раніше був астрологічний, ну так як я вже десь рік не випускаю там ніякого такого контенту, бо немає часу зараз цим займатися. Я змінила назву. Хто підписаний вже на нього, то ви побачите. Він називається «Світ Олі» англійськими літерами. І то вам не треба нічого робити, ви вже підписані на нього. А хто ще не підписаний, я прикріплю посилання внизу, то, будь ласка, підписуйтесь, і якщо вам не складно, поділіться цим каналом зі своїми друзями, кого цікавить такі класні місця, Європа, бо розкажу вам, де ми побували. Спочатку у мене була подорож по Нідерландам, потім Франція, Париж два дня був. Потім ми приїхали в Іспанію, відкрили для себе новий для нас курорт, називається він Салоу. Там ми пробули п'ять днів, це був тур, куплений у турагента. Ми проживали там на березі, ну, прямо готель у нас був на першій лінії, сподобався цей курорт, але там ще був не сезон, море було трошки прохолодне, але місця просто там є де і погуляти, і, ну, такий класний курорт. Потім після Салоу ми відвідали Валенсію, після Валенсії Малагу, потім місто Севілья ще в Іспанії. Після цього ми поїхали в Португалію, в Лісабон. Один день були у Лісабоні. І після Лісабону ми добралися на ну, наступний день на мис Кабо-де-Рока. Це найзахідніша, ну, точка євроазійського континенту. І побували там. Там вже закінчується суша і починається відкритий Атлантичний океан. Через океан там уже Америка. Ну, такі місця просто. І вже потім у нас була, потім була у нас дорога у наступний бік.
Ми знову їхали по Іспанії, до Франції, побували в Ніці. Покажу ще дуже багато класних місць, тому обов'язково підпишіться на цей канал, на новий, порекомендуйте його друзям, За, буду вам за це вдячна. А сьогодні я знаю, що ви дуже чекаєте відео про море, тому сьогодні перше, що я роблю, я їду на море. Ще хочу сказати, у мене бувають багато таких запитань, де зняти житло, скільки коштує житло. Я вам хочу сказати, що я ж не турагент, у мене немає друзів, які здають житло. Якщо я десь іду по вулиці і бачу якісь номери телефонів, то я їх завжди знімаю. А це вже ваша задача зателефонувати, дізнатися, чи є місця в цьому готелі, скільки вони коштують, чи чи підходить вам відстань від моря. За вас це ж ніхто не зробить. Я ось їхала, для мене всі країни були нові. Я не знала ні цих місць, ні де мені бронювати житло. Заходиш на букінг і вибираєш, чи ти хочеш у центрі міста, чи ти хочеш десь на околиці, чи влаштовує тебе ціна. Це ж для кожної людини індивідуально. Минулого року улітку я зняла дуже багато пляжних відео. Ви можете зайти і передивитися їх. Я думаю, що все, що я там знімала, воно все актуальне. Це були і відео на станції Студентська, і з Чорноморська. Я там йшла по вулиці Олександрійській. Я сьогодні, якщо зможу, також по ній пройду, познімаю номери телефонів. Ще я знімала, як знаходити житло на Google картах. Це достатньо просто. Заходиш в Google карти, вводиш місто, там Чорноморськ чи Одеса. Відкривається карта, там є така назва готелі. Нажимаєш на готелі, і в карті відкриваються повністю готелі, які є на узбережжі. Там і написана ціна прямо на карті. Натискаєш на той готель, який тебе цікавить, переходиш на сайт. І на сайті вже там сказані, які номери телефонів, чи там, ну, різне може бути, бути написано, бо не всі готелі пропонують себе, наприклад, на букінгу. Ну, на пошук житла це не так-то просто, от як кажеться, як здається, що це просто забронювати житло. Ми, бувало, просто на одну ніч витрачали дві години часу, щоб знайти якийсь готель.
Тому а це відпочинок там може на тиждень у вас чи на скільки. Я по можливості і в цьому році приїду там чи на Студентську, чи на Кароліно-Бугаз. Також познімаю, якщо в минулому році ми стикнулися з сестрою, ось приїхали на базу Шураві, і нам сказали, що немає вільних номерів, тому все бажано бронювати заздалегідь, зідзвонюватися, бронювати, взнавати, які ціни. Ось що можу сказати. Ну, сьогодні у нас гарний сонячний день і повинна бути погодка гарна, десь двадцять вісім градусів, тому зараз приїду у Чорноморськ, познімаю там для вас, а ви підтримайте мій новий канал, і цей канал також буде, на цьому каналі також будуть виходити відео, мабуть, переважно про море, про Одесу, там Чорноморськ, наші тут околиці. Тому підтримуйте лайками, коментарями, а я в дорогу їду знімати. Гарного дня!